Тексти реально допомагають проживати втрату і біль від втрати і горювання. Ця книга, про яку я розкажу, вона написана за одну ніч під час втрати. Її написала Леся Українка. Це поема «Одержима». В цій збірці тут написано «Лісова пісня», всередині є і «Одержима». Ця поема написана у ліжка чоловіка, якого Леся неймовірно кохала і реально не знала, що робити з тим болем, який є всередині. І як справжній митець, талановита письменниця, вона могла опрацювати це тільки в один спосіб – за допомогою письма. Вона написала це в Мінську, біля ліжка смертельно хворого коханого Сергія Мержинського, і потім в листі до Івана Франка вона каже такі слова: «Я цю поему в таку ніч писала, після якої, певно, буду довго жити, коли вже тоді я жива осталась. І навіть е- писала, не перетравивши туги, а в самому її апогею. Якби мене хто спитав, як я з того всього жива вийшла, то я б теж могла відповісти, далі французькою, я зробила з цього драму». А, в цій драмі вона описує неймовірну біль, страждання, горе, і це зроблено настільки майстерно, і водночас це всього десять, трошки більше десяти сторінок, що це допомагає пережити катарсис, пережити той стан, коли ти так само відчуваєш, що ти не один в цьому стані. Тому якщо ви проживаєте важкий час горювання, втрату, то саме Леся Українка, її поема «Одержима» може стати великою підтримкою. Турбуйтесь, будь ласка, про свій емоційний стан, особливо в такі важкі часи.